Доброго дня усім добрим людям. 13 січня 25 року, місто Вінниця. Вирішив я показати, як зимує мій інжир. Ну, як бачите, січень місяць, укриття нема. Чому він так зимує? Зимує він тому, що вирішив я все ж таки залишити його, не укривати на зиму, бо його треба омолоджувати. Він має такий вже, зараз покажу, стовбур. От такий стовбур. Такий шалений стовбур, товстий. Стовбур гарний, але вище вже гілки пошкоджились. На інжирі погано заростають місця, де щось спилювали, якісь гілки, і прийшов час, що його треба омолодити. Омолодити, тобто крону треба спиляти, просипаються сплячі бруньки, інжир омолоджується. Так, Вінниця — це не південь, до Одеси від нас 500 кілометрів. Умови для інжира не дуже гарні, але хто бачив літом моє відео, де я показував цей інжир, літом я з'ясував, що в нього все ж таки дозріває і гарно дозріває плоди другого врожаю. Тобто бреби було одно відерко на 5 літрів, бреби, так, а основного урожаю, тобто другого, було 3 відерка на 5 літрів. Тобто, можна сказати, то нащо його тоді вкривати, щоби, ну, от я бачимо от гілочку, от тут була би і бреба, а коли буде літом зелений прирост і пагон стане довшим, в нього також будуть плоди, то рахується як плоди другого врожаю. Тобто другого врожаю тут було таки більше, ніж бреб. Нащо Тоді його нужно вкривати, берегти ці бреби, коли можна на гілках ті, що виростуть за теплий період, зняти врожай, і він буде також доволі суттєвий. Тому цей інжир вже більше 10 років, треба омолоджувати. Залишив його неукритим. Позаминулий рік він також залишався неукритим. Перезимував, як не дивно, дуже добре. Ушкоджень зазнав десь, не більше, ніж 50%. То було позаминулий рік. Минулий рік також його залишав, але мороз прогнозували десь до 20 градусів, тому змушений був його укрити. І минулий рік він був трохи утеплений. Але поки що морозів особих не було. Було у грудні було вже 13-14 градусів одну ніч. От зараз можна побачити, зламаємо кінчик. Я бачу, що там зелене, не ушкоджене. Тобто поки що я його вкривати не збираюсь. Нехай зимують. Цікаво буде побачити. Кінцівки гілок я все ж таки перед тим морозом 13-14 градусів у грудні я все ж таки приїхав і кінцівки зрізав. Кінцівки зрізав, такий ремонтний фонд. Тобто можна побачити, що вони обрізані. А основний скелет зимує. І побачимо, як я вже сказав, що позаминулий рік перезимував, не укритий, як не дивно. І поки що зима тепла, будемо дивитися, що буде далі. Дякую за увагу. На все добре.